Сніг зійшов, а разом з ним зійшли й дороги, нарікають прилуцькі водії. Посипалися навіть ті, які у Прилуках ремонтувалися усього пару місяців тому.
Сніга сошли і дорога сошла. Такий ремонт, значить, наверное. Ті, хто їздить на машинах, то думаю, да. Конечно, ходова в первую очередь летить.
Поточний ремонт цієї дороги у військовому містечку аврально проводили в кінці листопада у дощ перед рясним снігопадом. За кошти, які були виділені з міської казни уже наприкінці року. Нагадаємо, тоді сума склала п'ять мільйонів. Проте через несприятливі погодні умови встигли використати лише три мільйони двісті тисяч гривень. Ремонти проводили без тендерів, за прямими договорами. І ось, власне, результат на обличчя, кажуть жителі військового містечка.
Оце зробили, оце, вони от трохи тут зробили, а там далі не доробили.
Бачите, оце. Гроші у, у это.
І оце таке ось вийшло.
Ну, це ж вони і з- робили, засипали.
Два місяці пройшло, це повибивало. Оце кожний год оце таке. Кожний год вони
Ніхто ж не контролює, аби ж е, проконтролював.
піска насипають, мабуть, і поїхали. Гроші вложать, а толку немає.
Ну, рік, і, і, і то, в кармани забрали.
Місяць-два побуло і все. За цих двадцять років чи тридцять років, що вони роблять, більше грошей ці всі забрали, да, зробили бетонну чи чим, зробили хорошу настоящу дорогу. А то вони мільйони викидують на дорогу на чотири місяці. І опять ті гроші і гроші.
Та тут і чотири не пройшло, десь <laughs> мі- через місяці.
Та ось недавно вони робили.
Люди обурені таким горе-ремонтом і вимагають, аби підрядник виправляв ситуацію.
Дощ був, по-моєму, і, і після, ну, кон- ну, сніг і дощ був.
Та я не пам'ятаю, я знаю, що недавно це робили.
В общем. Оце при такі. Був дощ, а тоді ви на другий день і тут робили. І калюжі, на калюжі лежив. Ну це безответственні, понятно, люди, безответственні. Як привикли, ото, як раніше, ніхто не контролює, нічого не робить.
Пані Ірина, корінна жителька військового містечка, теж хоче добитися справедливості. Каже, на цей ремонт місцеві дуже чекали і сподівалися, що його буде зроблено на совість.
Я би вимагала, щоб ті люди, які е, м, роблять ремонт, несли відповідальність за свою роботу, тому що витрачати такі величезні кошти і потім не нести за це відповідальність, це, <laughs> це просто недопустимо в наш час. Просто витрачати мільйони, не робити свою роботу і не нести за це відповідальності взагалі ніякої. Я скажу, що ця проблема у нас постійно. Постійно ця проблема присутня, тобто ремонт робиться неякісно, весною там, чи коли там взимку, осінню, не знаю, коли там зробили ремонт, через півроку знову ми бачимо ці всі ями. Тобто ремонт робиться для галочки.
Події поцікавилися у начальника управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради, чи виконає підрядник гарантійні зобов'язання, адже містяни вже неодноразово підіймали дану проблему у соцмережах. Олег Созінов телефоном запевнив, що два тижні тому особисто перевіряв якість ремонту на даній ділянці. З його слів, ремонт виконано якісно, усі латки стоять. І наголосив, якщо так станеться, що вони випадуть, то по гарантійному ремонту усе буде виправлено. Загалом у березні планують комісійне обстеження усіх доріг, у тому числі і на гарантійні зобов'язання, запевняє пан Олег.
А тим часом водії вже стомилися лавірувати серед ям та ремонтувати ходову, бо плачевна ситуація зі свіжим ремонтом доріг по всьому місту.